Цікаво, чи можна водночас чоловіку кохати декілька жінок? На жаль, чи на щастя, думаю, на щастя, це неможливо. І ось чому. Богом прошита в нас вшита програма. Людина має бути однолюбом. І ось чому. Тому що коли це справжнє кохання, ти віддаєшся цій людині, ти поєднуєшся з цією людиною. Це йде мова не тільки про з'єднання тіл, а мова йде і про душу, і про дружбу, і про єдність тілесну. І ну це просто максимальна єдність. Бо так і говорить, що залишить чоловік батька та маті, приліпиться один до одного і стануть одним. Вони є одне. Як можна бути одним з декілька водночас людьми? Так, тобі може сподобатись якась жінка, вона така тендітна, красива, вона або інтелектуальна, або шикарна господиня. Але слухайте, це ж не про глибинну любов, це не про кохання, це просто про те, що тобі людина може викликати симпатію. А любов, справжнє кохання, це щось глибинне. І оце глибинне може бути тільки між одним чоловіком і одною жінкою. Тільки так. До речі, а ще додайте сюди ревнощі. От уявіть собі, що у вас декілька дружин, ну то ж <laughs> зрозуміло, що вони не схочуть ділити вас між собою.